Мали нагоду сьогодні проаналізувати роботу галузі управління освіти у 2023 році. Ну і також обговорили план дій спільної роботи у 2024 році, в тому числі і проблеми, які в нас виникають на сьогоднішній день по фінансуванню даної галузі. Але в першу чергу 2023 рік 863 працівники в галузі управління освіти працювало, 205 мільйонів – це загальний обсяг фінансування, із них 130 мільйонів – міський бюджет. Це біля 64% галузь освіти фінансувала громада міста Славута. Щодо дошкільних закладів, у нас 9 дошкільних закладів, вони працювали систематично, дуже ефективно працювали.
24 мільйони 220
У нас тільки третій садочок не функціонував в зв'язку з тим, що там було відсутнє сховище, нам не дозволили використовувати те сховище, яке на території ЖБВ, але нема проблем з розміщенням діток. У нас на сьогоднішній день дефіцита нема, ми готові задовольнити всіх без виключення бажаючих, хто має діток, і якщо є потребність, щоб вони відвідували дошкільні заклади. По дошкільних закладах ми забезпечували і навчальний процес, і харчування в повному обсязі, і безпеку, безпекове перебування діток. Є чим гордитися і слова вдячності всім працівникам. В галузі освіти, загальної середньої освіти, у нас є 9 закладів.
Да, 60
Вони також працювали в надзвичайно складних умовах, послуги надавались в повному обсязі. 4318 діток в нас відвідує загальну середню школу і 1038 дошкільні заклади. Ми забезпечували в повному обсязі максимально стаціонарне навчання. Всі заклади працюють максимально в дві зміни, крім шостої школи. Наразі ми використовуємо всі можливі приміщення, які в нас є, сховища.
4 мільйони 800 тисяч 100 отримали на звернення закладів закладів освіти.
Я доповідав, ми в 2023 році придбали приміщення, яке відремонтували і зробили для перебування діток школи номер 1. І таким чином забезпечували нормальний процес навчання всіх закладів нашої громади. Також хочу слова вдячності всім виразити за ту роботу, яку проведена була, яку зробили наші працівники галузі освіти. Позашкільні заклади, у нас 3 заклади позашкільні, навчається біля 116 діток, 1016 діток. Я також хочу відмітити їхню таку стабільну роботу, не дивлячись, що в нас по деяких закладах Є проблеми розміщення діток в сховищах, тому вони використовують максимально всі об'єкти, які в нас є в галузі освіти, школи і інші заклади, і там проводяться навчання.
МВК номер 1.
Тому також слова вдячності і поваги. Тому ми можемо говорити, що навчальний процес у нас <clears throat> пройшов без бою, і ті всі виклики, які були, ми їх достойно пройшли разом з працівниками галузі освіти і з працівниками управління освіти. Я дякую. 24-й рік у нас є дефіцит наразі. Ми попередньо розглядали вже питання фінансування в 24-му році галузі освіти. Будемо коригувати, відпрацьовуємо фінансування на 11 місяців. Ну, а в подальшому будемо вживати заходів. Ну, ми не залишимо людей без заробітної плати. І ми все зробимо, щоб навчальний процес пройшов належним чином. Які є виклики? Ми у 2023 році виконували роботи по модернізації школи номер 4. У нас є ще питання завершення робіт і про фінансування, шостий садочок і один із самих головних об'єктів – це НВК, це ліцей. Ну, так сталося, що у зв'язку з внесенням змін ми не змогли, ну, на державному рівні, коли вилучалися кошти в нас з бюджету, ми не змогли в повному обсязі виконати свої зобов'язання. Тому наразі будемо розглядати питання зараз до фінансування і всі сили, всі ресурси, всі вільні ресурси будемо використовувати для того, щоб ліцей ввести в першу чергу і максимально стислі терміни ввести її в експлуатацію. Це наша є найголовніша задача. Крім того, що ми розуміємо, що треба й допомагати по всіх виключеннях, напрямках, які на нас покладаються, і в соціальних сферах, і не забуваємо про допомогу Збройним силам. Але наразі хочу <clears throat> доповісти, що проблема в чому складається, що ми практично біля 30 мільйонів 24 рік недоотримали дофінансування в зв'язку з внесенням змін Верховної Ради, коли вилучені ПДФО і коли були, значить, обмежені суттєво, в тому числі дотація, яка передбачалася нам, але враховуючи те, що ПДФО вилучене по всій Україні, відповідно базова сума, яка передбачалась нарахування, вона суттєво зменшена, і тому вмісто 29 мільйонів ми отримали тільки 9 мільйонів. Ну і втратили біля 9 мільйонів, це ми прямих недофінансування через те, що були внесені зміни Верховною Радою на 24 рік. Але Це не значить, що ми будемо опускати руки, це не значить, що ми будемо обмежування надання послуг. Це означає, що ми повинні, з одної сторони, максимально економно використовувати всі ресурси без виключення. Ми повинні сьогодні шукати інші шляхи, шукати грантові кошти, шукати інші шляхи фінансування для того, щоб ми мали можливість і впровадити енергозберігаючі технології, їх треба обов'язково впроваджувати. От, але щоб ми мали можливість, крім того, жити, надавати послуги, працювати. Працювати на перемогу. Наша перемога – це об'єднання зусиль, це виконання обов'язків, каже, на своєму місці. І перемога буде за нами. Це буде Україна. Щиро дякую за працю і співпрацю.